Біблія, книга Вихід, глава тридцята. І зробиш жертівника на кадіння кадила, з акаційного дерева зробиш його. Лікать довжина його, і лікать ширина його, квадратовий нехай буде він, а два лікті вишина його, з нього виходитимуть роги його. І пообкладаєш його щирим золотом, дай його та стіни його навколо та роги його, і зробиш йому вінця золотого навколо. І дві золоті каблучки зробиш йому під вінця його, на двох боках його зробиш, на двох сторонах, і буде це навкладання для держаків, щоб ними носити його. І поробиш держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом, і поставиш його перед завісою, що над ковчегом свідоцтва, перед віком, що на свідомості, яким я буду тобі відкриватися там. І буде Аарон кадити на ньому, кадило пахощів щоранку, коли він поправлятиме лямпадки, то буде кадити його. І при запаленні лямпадок під вечір він буде кадити його. Це постійне кадило перед Господнім лицем на ваші покоління. Не запалите на нього чужого кадила, ані цілопалення, ані жертви хлібної, і жертви рідинної не будете лити на ньому. І складе Аарон окупа на рог його раз у році з крови жертви, за гріх раз у році дня окуплення складе він окупа на нього на ваші покоління, це найсвятіше для Господа. Перелік Ізраїлевих синів для збору Божого приношення, і промовив Господь до Мойсея, говорячи: коли будеш робити перелік Ізраїлевих синів за тим, кого повинно лічити, та дадуть вони кожен викупа за душу свою Господові при переліку їх, і не буде між ними моровиці при переліку їх. Оце дасть кожен, що переходить на переліку половину шекля на міру шеклем святині. Двадцять гер той шекель, половина цього шекля приношення для Господа. Кожен, хто переходить на переліку від віку двадцяти літ і вище, дасть приношення для Господа. Багатий не побільшить, а вбогий не зменшить від половини шекля, даючи приношення Господові для складання окупу за ваші душі. І візьмеш гроші окупу від Ізраїлевих синів та й даси їх на роботу скинії заповіту. І буде воно Ізраїлевим синам на пам'ять перед Господнім обличчям для окуплення за ваші душі. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: І зробиш умивальницю з міді, і підстава її мідь на вмивання, і поставиш її між скинією заповіту й між жертвенником, і нальєш туди води. І будуть Аарон та сини його мити з неї свої руки та ноги свої. Коли вони входитимуть до скинії заповіту, то будуть мити в воді, щоб їм не вмерти. Або коли будуть відходити до жертівника на служення, щоб спалити огняну жертву для Господа, і будуть вони вмивати руки свої та ноги свої, щоб їм не вмерти. І буде це для них вічна постанова, для нього і для нащадків його на їхні покоління. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: а ти візьми собі найкращих пахощів, самотечної міри п'ять сотень шеклів, і запашного цинамону, половину його двісті і І запашної очеретини двісті п'ятдесят. І касії п'ять сотень шеклів, на міру шеклям святині, та гін оливкової оливи. І зробиш її миром святого помазання, мазь складену робота робітника масти, це буде миро святого помазання. І намастиш ним скинію заповіту, і ковчега свідоцтва, і стола та всі речі його, і свічника та речі його, і жертівника кадила, і жертівника цілопалення та всі речі його, і вмивальницю та підставу її. І освятиш їх, і стануть вони найсвятішим, усе, що доторкнеться до них, освятиться. І помажеш Аарона та синів його, та посвятиш їх на священнослуження мені. А до синів Ізраїлевих будеш говорити, кажучи, це буде мені миро святого помазання на ваші покоління. На людське тіло не буде воно лите, і за постановою про нього не буде робитися. Як воно святиня, воно, воно буде святиня для вас. Кожен, хто сам робитиме масть, як воно, і хто дасть із нього на чужого, той буде витятий із народу свого. І промовив Господь до Мойсея: візьмі собі пахощів, бальзаму, і ониху, і хелбану, пахощів та чистого ладану, кожна буде в рівній частині, і зробиш з цього кадило, масть. Робота робітника масти посолене, чисте, святе. І зітреш із неї надрібно і даси з неї перед обличчям свідоцтва в скинії заповіту, що я буду являтися тобі там. Це буде найсвятіше для вас. А кадило, що зробите за постановою про нього, це зробите собі. Воно буде тобі святість для Господа. Кожен, хто зробить, як воно, щоб нюхати з нього, той буде витятий із народу свого.